Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Попри всі побоювання песимістів, Україна з честю витримала дуже складний екзамен у вигляді проведення Євро 2012. Отримання найвищої міжнародної оцінки як від можновладців, так і від абсолютної більшості пересічних гостей стало можливим і завдяки співпраці української влади із міжнародними організаціями, які щедро поділилися із господарями чемпіонату своїм досвідом у проведенні заходів подібного рівня. Зокрема, це повною мірою стосувалося сфери безпеки.
Цей чемпіонат, перший у Східній Європі, пройшов з великим успіхом. Це був приголомшливий Євро. Польща та Україна довели, що в силах організувати турнір такого великого масштабу. Все пройшло на найвищому рівні. Господарі можуть пишатися виконаною роботою і її підсумками. Я за них дуже радий.
Українська влада приймає заслужені привітання і найвищі оцінки своєї понад п'ятирічної праці. Праці попри складнощі економіки і проблеми політики. Та зрештою було доведено, спорт і політику краще сприймати роздільно.
Загальна вартість витрат склала близько 5 мільярдів доларів. Найбільше коштів пішло на будівництво доріг. Від 800 до 850 мільйонів доларів було направлено на зведення стадіонів. Два з них побудовані з нуля, а найбільших витрат потребувала реконструкція стадіону в Києві. Також всього за 18 місяців ми побудували 4 аеропорти, які відповідають найвищим світовим стандартам. В Києві ми добудували злітно-посадкову смугу і новий термінал. 50 мільйонів євро були спрямовані на операційні витрати, серед яких перекладачі, підбір і підготовка обслуговуючого персоналу.
За час проведення фінальної частини чемпіонату Європи з футболу 2012 року Україну відвідали близько 1 800 000 іноземних гостей, які отримали найпозитивніші враження як від великого футболу, так і від знайомства із новою країною. Це стало можливо, зокрема, і завдяки чіткій злагодженій роботі багатьох державних інституцій, у тому числі і тих, що забезпечували безпекову складову футбольного свята. Не останню роль у цьому процесі відігравала взаємодія українських структур із своїми колегами з-за кордону. Головному футбольному турніру Європи передувала доволі негативна інформаційна кампанія, спрямована на дискредитацію України як держави, що не здатна гідно прийняти у себе багаточисельних гостей. Йшлося і про неналежний рівень безпеки. І все це відбувалося тоді, коли у європейців свіжими були спогади про трагічні події на початку цього року в Єгипті, де внаслідок сутички між вболівальниками команд Аль-Масрі і Аль-Ахлі в Порт-Саїді загинуло 77 чоловік. Закордонних шанувальників футболу лякали і захмарними цінами на готелі, і вигаданим українським расизмом, і навіть можливим імпортованим тероризмом. Та зрештою, ті, хто таки наважився не повірити у ці жахливі прогнози і відвідали Україну, на власній шкірі усіх кольорів переконалися, наша країна чудово приймала європейських гостей на європейському рівні.
Кожен, хто приїхав на турнір, може підтвердити, що проявів расизму не було зафіксовано ні в Україні, ні в Польщі. Усі вболівальники це побачили.
Найкращою ж відповіддю фільму на каналі BBC і Солу Кемпбеллу, які безпідставно звинуватили Україну в расизмі і попереджали, що англійські вболівальники ризикують повернутися додому в труні, була труна, пронесена англійськими вболівальниками по Донецьку з написом «Кемпбелл, ти не правий». Відповідь BBC дала також Асоціація англійських вболівальників, яка планує подати до суду на творців неправдивого фільму.
Хуліганство та расизм, звичайно, мають місце в Євросоюзі та й на стадіонах всього світу. Однак хочу зауважити, що зазвичай це стосується ігор, які проводяться всередині національних ліг, а не під час змагань національних збірних. Я пригадую, що коли польські вболівальники їздили на чемпіонати світу в Німеччину та чемпіонат Європи в Австрію та Швейцарію, вони були найкращими фанами за усіх інших. Те ж саме відбуватиметься під час Євро 2012 в Польщі та Україні.
Робота із зустрічі гостей розпочиналася вже на кордоні, де українські прикордонники намагалися забезпечити максимальну швидкість та комфорт для тих, хто вирішив відвідати Євро.
Державна прикордонна служба України виконала свою обіцянку, здійснила пропуск громадян зі швидкістю до 20 секунд на одну особу, а за наявності попередньої інформації щодо організованих груп – від 7 до 10 секунд.
Задля гідного прийому вболівальників прикордонним відомством було запровадження такі інновації, як спільний контроль із польськими колегами, попереднє інформування, проведення оформлення в літаку, біля трапа на окремих євросмугах за спрощеними технологіями та у буферних зонах за допомогою мобільних комплексів. До прикордонного контролю було залучено експертів Європейської агенції Frontex та 12 офіцерів з Польщі, Португалії, Німеччини, Франції і Нідерландів, які працювали у повітряних пунктах пропуску через державний кордон України. В той же час 15 українських офіцерів-прикордонників були відряджені до найбільших аеропортів Європи. До речі, таку ж схему взаємодії було запроваджено під час проведення у 2006 році світової футбольної першості у Німеччині.
Федеральна поліція Німеччини відряджала своїх офіцерів зв'язку до сусідніх країн, скажімо, до Великобританії. В свою чергу їхні фахівці приїжджали до нас. Спільно ми зупиняли порушників правопорядку безпосередньо в аеропортах Великобританії або ж допомагали нам ідентифікувати їх в аеропортах Німеччини і повертати назад. Це дозволяло забезпечити безпеку кордонів та не допускати людей, які могли б зашкодити проведенню мирного свята футболу.
Як і німецькі правоохоронці, українські стражі кордонів чітко знали, хто намагається потрапити у межі країни.
Ми зустрічали футбольних фанів в аеропортах або в інших пунктах перетину кордону, озброєних відповідною інформацією. Завдяки тому, що ми заздалегідь встановили інформаційну мережу з усіма країнами-сусідами, вдалося попередити можливі ексцеси під час проведення футбольного свята.
Понад 5,5 тисяч інспекторів прикордонної служби пройшли додаткову мовну підготовку. Також у пунктах пропуску працювали майже 50 офіцерів і курсантів Держприкордонслужби в якості професійно підготовлених перекладачів. Проте швидкість та комфорт для гостей були чітко поєднані із дотриманням правил безпеки. За час чемпіонату потенційно небезпечним іноземцям не вдалося подолати український кордон.
Цьому передувала тривала кропітка підготовка.
Ми готуємо свій персонал, переходимо на нову демократичну форму одягу, вивчаємо іноземну мову, доукомплектовуємося технічними засобами, опрацьовуємо систему управління. Усі системи кордону повинні працювати через центр. На цьому етапі дуже багато питань, нюансів, і ми переходимо до практичних відпрацювань.
Напередодні Євро українські прикордонники провели чимало тренінгів і навчань, де відпрацьовувалися навіть самі несподівані і загрозливі варіанти розвитку навколо футбольних подій.
Такі футбольні чемпіонати є дуже емоційними, а тому люди тут мислять не логічно, а опираються на відчуття, які дуже важко контролювати. Впоратися з їхніми емоціями – завдання правоохоронців в Україні та у Польщі. Потрібно вірно спілкуватися з такими людьми. Ми провели низку тренінгів для прикордонної та митної служб України, і загалом співробітники знають, як діяти у нестандартних ситуаціях.
Щоб убезпечити країну від тих, хто вирішив скористатися природною колотнечею навколо євро та спробувати втілити в життя свої злочинні наміри, вітчизняні силовики працювали у тісній співпраці між собою та своїми європейськими колегами.
Це питання комплексне, і саме таку роботу проводять наші колеги і партнери з Міністерства внутрішніх справ. Є спеціальні підрозділи, у даному випадку з протидії наркотрафіку, і представники Служби безпеки України, і, безумовно, наші партнери з митної служби. Комплексна оцінка і аналіз ризиків нам дозволяють разом з нашими партнерами зробити правильні позиції і прийняти правильні рішення, які б адекватно відповідали ситуації у цьому напрямку.
Особливу увагу українські спецслужби приділяли попередженню можливих проявів тероризму, адже цьогорічні вибухи в Дніпропетровську мали широкий резонанс у Європі і змусили чимало потенційних туристів відмовитися від подорожі до країни проведення головного футбольного дійства.
Незважаючи на інформацію, яка надійшла в перші дні про можливі сутички між уболівальниками з різних країн, не допущено таких проявів, не допущено кровопролиття та терористичних проявів. За висновками антитерористичного центру при СБУ, рівень терористичної загрози в Україні під час проведення фінальної частини Євро 2012 не змінювався і був визначений як низький.
Разом же під час євро до органів СБУ надійшло 17 повідомлень про терористичні загрози. Проте жодне із них не підтвердилося. Всі неправдиві сигнали стосувалися замінування фан-зони і надійшли від анонімів, більшість з яких вже встановлено. До речі, після внесення днями змін до вітчизняного законодавства, подібні жарти тягнуть за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. За те саме діяння, якщо воно спричинило тяжкі наслідки або було вчинено повторно, передбачено позбавлення волі від 4 до 8 років. Чудово проявила себе система Міністерства надзвичайних ситуацій. З 1 червня по 2 липня щоденно на телефонний номер 112 в середньому надходило близько 16 тисяч повідомлень. Всього протягом єврочемпіонату диспетчерськими службами МНС опрацьовано понад 494 тисячі таких звернень. Починаючи з 8 червня, сили МНС було переведено на посилений варіант несення служби. Заходи безпеки під час чемпіонату забезпечувало угруповання сил МНС чисельністю 4900 рятувальників і 1200 одиниць техніки.
Завдяки вжитим заходам, які проводилися в тісній взаємодії з правоохоронними та іншими державними органами, вдалося уникнути надзвичайних ситуацій і пожеж на стадіонах, у фан-зонах, місцях проживання вболівальників та утримати ситуацію контрольованою протягом всього періоду проведення турніру.
На основних автомагістралях між приймаючими містами і пунктах перетину державного кордону реагування на можливі дорожньо-транспортні події забезпечували понад 600 рятувальників та близько 200 одиниць техніки. Крім того, у резерві МНС у повній готовності перебували 445 осіб і 100 одиниць техніки. Також у Києві, Донецьку, Львові та Харкові чергувала авіаційна техніка МНС для посилення пожежно-рятувальних підрозділів. Під час матчів у периметрах стадіонів чергували бригади на пожежній і рятувальній техніці та радіаційно-хімічній лабораторії. У чашах стадіонів були пожежні пости із засобами пожежогасіння для ліквідації можливих загорань від фаєрів, а на прилеглих до стадіонів територіях несли службу пішохідні пожежні патрулі. Вагомий внесок у безпекову складову євро був внесений і Північно-Атлантичним альянсом. Домовленість про надання допомоги було досягнуто ще під час візиту до України генерального секретаря НАТО Андерса Фог Расмуссена у лютому минулого року. Тоді, під час обговорення із президентом Віктором Януковичем перспектив подальшої співпраці, сторони домовилися про надання Україні допомоги у підготовці до Євро 2012. А вже у травні український уряд направив до штаб-квартири НАТО в Брюсселі офіційний запит. Зокрема, Україна просила Альянс направити експертів для проведення консультацій з питань безпеки футбольного турніру.
В червні минулого року 8 наших експертів прибули до України. Насамперед їм необхідно було визначити коло питань, а також напрямки, за якими доведеться працювати.
Експерти НАТО, які консультували українських чиновників, мають чималий досвід підготовки подібних масштабних заходів. За словами Еверта Сомера, вони допомагали Голландській футбольній асоціації готуватися до чемпіонату Європи з футболу 2000 року. Їх рекомендації стали в нагоді і під час організації похорону Іоанна Павла II.
Ми працювали з Міністерством з питань надзвичайних ситуацій, Міністерством охорони здоров'я і Міністерством внутрішніх справ. Результатом цієї роботи стала доповідь з рекомендаціями українській владі, яка не була відправлена на полицю збирати пил і узята до роботи. Українська сторона розробила матрицю виконання цих рекомендацій, як вони мають намір їх виконати і яку самодопомогу в яких сферах можуть надати держави-члени НАТО.
Однак лише теоретичними порадами НАТО не обмежилося. Спільно з Альянсом наші силовики провели безліч навчань та тренувань, під час яких відпрацьовувалися варіанти ймовірних позаштатних ситуацій. Одне з них – українсько-американсько-польське навчання військово-повітряних сил «Безпечне небо-2011» пройшло минулого року у Полтавській області. У ході навчань підрозділи авіації і засобів протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України і 144-го винищувального авіаційного крила військово-повітряних сил Національної гвардії штату Каліфорнія спільно відпрацьовували забезпечення безпеки повітряного простору і протидію повітряним суднам, які можуть використовуватися для вчинення терористичних актів з повітря проти населення і об'єктів інфраструктури в місцях проведення в Україні масштабних спортивних подій.
Використання літаків для здійснення терористичних атак – це ще один ризик, до якого варто готуватися вашим спеціальним службам під час проведення футбольного євротурніру.
Україна не входить до числа країн-учасниць Альянсу, тому варіанти співпраці дещо обмежені. У нашої сусідки і партнера з організації Євро Польщі, як у повноцінного члена НАТО, можливості інші. У той час, як протягом 3 тижнів вболівальники насолоджувалися футболом, літаки системи повітряного радіолокаційного виявлення та управління НАТО «АВАКС», які ще називають очі Альянсу в небі, здійснювали цілодобове чергування повітряного простору Польщі.
Загроза може бути аналогічною до подій 9/11.
We're flying over Poland in a Polish urban area on request by the Polish authorities to enhance the air picture and help them with the...
На жаль, трапитися може що завгодно. Літаки можуть використовуватися терористами для атаки на футбольні стадіони.
Бойове чергування розпочалося у перший день турніру, коли столиця Польщі Варшава приймала матч відкриття Євро 2012.
During the flight, we monitor the area for 160 kilometers around the football stadium in Warsaw, and all contacts that we see are recorded via our data link to the ground.
Під час польоту ми відстежуємо простір в області 160 кілометрів навколо футбольного стадіону у Варшаві. Вся отримана інформація про ситуацію у повітряному просторі негайно аналізується і передається спеціалізованими каналами передачі даних на землю.
It happens a few times a year, high visibility.
На екранах ми бачимо усі літаки, які перебувають у повітряному просторі Польщі.
Yes, we are supporting the Polish national authorities to survey their airspace.
Крім цих літаків, я можу побачити ще й ті, які зв'язані з наземними станціями.
And with our radar sensors and IFF sensors, we're covering.
Отже, ми інтегровані з радіолокаційними наземними станціями.
Екіпажі «АВАКС» могли насолоджуватися матчами Євро 2012 з висоти пташиного польоту. Утім, часу на це у них не було, основна увага була прикута до виконання завдань.
And with our radar sensors and IFF sensors, we're covering the airspace and relaying that picture to the national authorities.
Це завдання не відрізняється від інших, так як ми надаємо командуванню цілісну картину повітряного простору. Це відстеження не залежить від військового або цивільного повітряного руху.
I would say I'm very, very proud to be over here and have a chance to serve for my country this special.
Я виконую ту ж саму роботу, що завжди. Це всього лише відчуття, що я роблю щось особливе, і я думаю, що весь екіпаж відчуває те ж саме.
В результаті терористичних актів 9/11 уряди країн НАТО вирішили залучити до повітряного спостереження можливості системи «АВАКС НАТО» для надання допомоги у забезпеченні безпеки в ході масштабних громадських заходів.
Well, the threat could be analog to 911, you know, it could be anything.
Такі завдання ми зазвичай виконуємо кілька разів на рік. Скажімо, ми забезпечували безпеку повітряного простору під час візиту до Польщі Папи Римського і президента Обами, а також під час зустрічі у форматі Великої Вісімки.
2 times a year, high visibility events could be a visit of the Pope, could be President Obama visiting us, a G8, a NATO summit.
Коли такі події мають місце, країни-господарі можуть попросити додатковий захист.
When happenings like that occur, countries can request for extra protection.
Отже, літаки системи АВАКС в роботі і покривають повітряний та наземний простір.
Компонент НАТО «АВАКС» є найбільшою спільною програмою Альянсу, яка в цьому році святкує своє 30-річчя. Льотний екіпаж «АВАКСу» складається із 16 національностей з 18 країн. Вони переконані, що є особливим багатонаціональним середовищем.
Звичайно, це так, тому що футбол завжди емоційний, все це є особливим і для нас.
Отже, гідний рівень безпеки євро, продемонстрований Україною світу, пов'язаний з тим, що влада не стала шукати своїх особливих рецептів досягнення цілі, а максимально задіяла на користь гостей і власних громадян унікальні надбання провідних міжнародних структур. Адже у глобальному світі про локальну безпеку йтися не може. І якщо принципова позиція НАТО полягає у тому, що Україна сама визначає рівень потрібної їй співпраці, то події, що пов'язані з євро, доводять: Україною зроблено величезний крок уперед. Крок від кон'юнктурних політичних заяв до реальної співпраці, метою якої є захист справжніх інтересів своїх громадян.
Непридатні застарілі боєприпаси дуже небезпечні і є справжньою проблемою для багатьох країн. На жаль, не оминула вона і Україну. Пожежі, які мали місце на складах і арсеналах Збройних сил України, спровокували вибухи, внаслідок яких загинули і постраждали люди. А державі було завдано значної матеріальної шкоди. За допомогою утилізації небезпечного залізяччя Україна звернулася до Північно-Атлантичного альянсу НАТО. Ця організація має великий досвід реалізації подібних проєктів у всьому світі. Аби допомогти населенню вибухонебезпечних регіонів України, НАТО здійснює фінансування проєкту утилізації надлишкового озброєння і боєприпасів. Для того, аби допомогти зробити території навколо складів безпечнішими для місцевого населення, НАТО реалізує в Україні проєкт фонду з утилізації надлишкових боєприпасів. Цей проєкт є продовженням попереднього п'ятирічного проєкту фонду НАТО в Україні. На першому етапі проєкту на Донецькому державному хімічному заводі було побудовано установку для спалювання вибухонебезпечних відходів, в якій було знищено 400 тисяч одиниць стрілецької і легкої зброї, 15 тисяч тонн боєприпасів, 1000 переносних зенітно-ракетних комплексів і 500 пускових пристроїв для них. Другий етап проекту, вартість якого становить 25 мільйонів євро, розпочався в травні 2012 року. Планується, що в його рамках буде ліквідовано 366 тисяч одиниць легкої стрілецької зброї, 76 тисяч тонн звичайних боєприпасів, в тому числі 3 мільйони протипіхотних мін. Кабул, Афганістан. Понад 70 представників коаліційних сил та інструкторів з питань логістики взяли участь у конференції, що відбулася 19 червня 2012 року і мала на меті обмін інформацією щодо діючих програм та обговорення подальшого плану дій у галузі підготовки фахівців з логістики для афганських національних сил безпеки. Конференція була організована заступником командира з питань підтримки операції оперативного управління тренувальної місії НАТО в Афганістані. Усі запрошені учасники конференції, які у даний час працюють в Афганістані, проінформували колег про поточний стан проведення підготовки представників афганських національних сил безпеки у галузі логістики. Проведені брифінги викликали багато запитань та зауважень як від партнерів по коаліції, так і інструкторів, які працюють за контрактом. Під час брифінгів схожість між навчальними програмами стала очевидною. Деякі компанії створили посібники для афганських національних сил безпеки, так звані керівництва в роботі, які по суті є робочими журналами. В цих документах ведеться облік виконаних завдань і відслідковується успішність навчання курсантів. Деякі субпідрядники також створили нетаємні інтернет-портали з усіма своїми навчальними матеріалами. Результатом роботи командування освіти та підготовки кадрів Афганської національної армії «Анатек» та німецької групи радників з підтримки бойового забезпечення логістики в Кабулі має стати затвердження і сертифікація усіх навчальних програм і методичних матеріалів. Усі учасники заходу погодилися, що проведення конференції було дуже хорошою ідеєю, адже чимало з них прибули з віддалених регіонів і змогли висвітлити нагальні проблеми, які виникають під час навчального процесу.
Їх поради щодо практичної підготовки і ведення документації афганськими національними силами безпеки і стандартизації логістичного забезпечення будуть дуже важливими під час розробки навчальних програм. Тренувальна місія НАТО в Афганістані є коаліцією 38 країн, які надають власні війська для допомоги уряду Ісламської Республіки Афганістан у створенні боєздатних афганських національних сил безпеки, готових відігравати провідну роль у забезпеченні безпеки своєї країни. Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання, завітавши на веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані. На ньому також працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною. Зокрема, побачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути лекцію доктора Джемі Шея, директора відділу політичного планування особистої канцелярії генерального секретаря НАТО про боротьбу з міжнародним тероризмом. А всі, кого цікавить ця тема, отримують систематизований дидактичний матеріал, викладений у популярній формі. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Review. Це прогнози в сфері безпеки на найближче майбутнє, аналізи сучасних загроз, розповідь про розвиток Балканського регіону, співпрацю НАТО з Росією і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей. Про НАТО і безпеку все і одразу. Ви дивилися «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу передачу рівно за тиждень. Хай щастить!